Спека і вільний час мали трагічні наслідки. За вихідні на Черкащині лік жертв води поповнився ще двома особами. 27 червня на пляжі Живчик у Черкасах втопився 19-річний хлопець із Маріуполя, а в Городищенському районі під час відпочинку біля річки Вільшанка потонула 26-річна жінка. Як правило, вже після трагічних випадків аналізують їх причини. Чому відпочинок на пляжі стає фатальним, поговоримо із речником начальника управління ДСНС Черкаській області Костянтином Проценком. Тож як у Черкасах, де діють обладнані рятувальними постами муніципальні пляжі, трапляється таке?
Ну, справа в тім, що в Черкасах, до речі, Черкаси, ви знаєте, понад 12 кілометрів берегової смуги. І ми маємо 6, ну, взагалі-то 5 пляжів, да? З них 3 комунальних і 3 комерційних. І, на жаль, якщо на комунальних пляжах є рятувальні пости, і вони, відповідно, мають сертифікат саме пляжу, паспорт пляжу, то, на жаль, комунальні в цьому році, не комунальні, вибачте, приватні в цьому році, на жаль, не мають, тобто не підготувалися з нашої точки зору до безпечного відпочинку громадян.
Виїжджала ж комісія, перевіряла все до початку сезону.
Справа в тім, що комісія, так, вона виїжджала, перевіряла, усім були винесені пропозиції, було виписано припис, що треба зробити. Але, на жаль, на сьогодні така ситуація, що рятувальних постів ні на Живчику, ні на Рів'єрі, ні на Бочці немає. От, тому є тільки на комунальних пляжах і, відповідно, саме там відпочивальники можуть себе почувати більш-менш захищеними. Але ця ситуація, вона притаманна не лише черкаським пляжам, от вона така ситуація, на жаль, по всій області. І відповідальність тут полягає в першу чергу на представниках органів, місцевих органів самоврядування, тому що їм легше зібратися, вирішити питання, що не будуть у нас люди ніде купатися, ми поставимо, да, таблички ставимо «купатися заборонено», місце не обладнане і все.
Заборонити.
І таким чином зняти з себе відповідальність. Але ж все одно спека дає знаки, і люди звикли відпочивати, і вони йдуть туди, де завжди вони ходили, відпочивали, там, де вони намагаються якось зняти цю напругу спекотну літнього періоду. От. І таким чином ми не можемо поставити усюди рятувальника. Зрозумійте правильно, у нас понад 600 населених пунктів знаходяться на берегах річок, ставків, водосховищ.
У нас одна з найбільших гідрологічних так, насичених областей, регіонів України. Тому була пустеля, да, мабуть, були б інші проблеми, а, на жаль, маємо таке.
Була б пустеля, було б легше, да?
І статистика, от після того, як почалась спека, вона одразу, ми очікували, да, очікували, на жаль, на те, що з'являться трагічні випадки, але ми не очікували, що такий буде сплеск.
Підскочили показники, да?
От, ну, так ви правильно сказали, що лише за 2 дні ми загинула там і жінка в Городищенському районі молода, і тут
З'ясували причини, що там в нічний час,
нічний час вона втратила орієнтир, швидше за все, нічне купання взагалі небезпечне тим, що ти на воді по-іншому пливе. І час, і відстань.
ну, відпочивали на обладнаному місці, на пляжі, да?
Ні, звичайно. Це також місце, де люди просто звикли відпочивати, і вони туди приїхали, компанію відпочивати, і її загубили в якийсь період.
Угу. І от відпочили.
Да.
А в даному випадку, ось стосовно Живчика, окрім того, що пляж не має належного рятувального посту, які ще причини цього трагічного випадку? Дно там перед початком сезону обстежено, чи взагалі можна там купатися в тому місці?
Ну, якщо <laughs> ми ведемо розмову про те, що місце, яке має паспорт пляжу, це місце пристосовано для відпочинку.
Угу. Угу.
Це так, як у відповідності до законодавчих актів. Якщо нема паспорту пляжу, значить місце непридатне для відпочинку.
Угу. В даному випадку.
На даному випадку цього паспорта нема. Хоча там є буї і, здається, навіть обстежено дно.
Угу.
От, але ж, бачите, маємо прикрий випадок, коли загинув 19-річний юнак, який приїхав до нас з Маріуполя.
Угу.
От, і хоча люди там, здається, одразу намагалися надати йому допомогу, і фактично, да, ну, він 5 хвилин під водою, здається, був, так сказали, хоча час в цей період він швидкоплинний, ніхто не, ну, це так здавалося, що начебто ось загинув, ось зник, ось знайшли.
Ну, фактично 5 хвилин там минуло. Угу. Ніхто ж не засікає з секундоміром, да? Угу.
5 хвилин. Хто там знає, хто. Хоча я ж кажу, що до останнього намагалися ще і швидка допомога його повернути до життя, але ж, ну, не судилося.
Угу.
От. І взагалі статистика така, що ми на сьогодні маємо вже 32 пригоди на водних об'єктах області, 24 людини загинуло і 35 вдалося врятувати.
Угу.
От. Ну, статистика поки що, здається, ми не гірше виглядаємо, як минулого року, там, хоча за рік зазвичай в Черкаській області до 100 людей гине у воді, тонуть. От цього року поки що, але ж, бачите, яка погода була. Майже весь червень він був прохолодний, тому і мало людей йшло до води.
А цього разу просто як вдарили плюси, то і люди потягнулися на пляжі.
Як тільки... Це та сама, да, так воно і буває. На жаль, погодні умови в даному випадку один із факторів.
А ось після цього трагічного випадку ви відзначаєте, що до нього призвело в тому числі грубе порушення законодавства. Які наслідки для приватників, орендарів Дніпровського узбережжя, ось для тих, хто орендує ось пляжні піски на Живчику?
Ну,
Попередньо там ось втопився чоловік Ну, буквально місяць тому біля бочки було такий випадок. І там, і там немає обладнаних рятувальних постів.
Я скажу так, що
Можна притягнути якось до відповідальності їх?
це питання в компетенції виконавчого комітету, тому що рішення виконавчого комітету були визначені місця масового відпочинку населення на водних об'єктах. І там є і пляж Митницький, Смілянський, Рів'єра, Пушкінський, Соснівський, там, Живчик. Тобто все це передбачено. Власники знають, що їм треба робити. Вони знають, які вимоги і що необхідно зробити для того, щоб отримати паспорт пляжу. Ну, зазвичай, розумієте, для нас важливо не стільки цей папірець, як кажуть, скільки та робота, яка проведена для того, щоб зробити умови перебування людей максимально безпечними. Тому що людина прийшла, вона знає, навіть якщо десь якось якісь обставини трапилися, поруч є рятувальник, який за ним слідкує, який бачить. Тому що людина, коли тоне, то тільки у фільмах показують, що вона розмахує руками, там, кричить «допоможіть». Зазвичай людина тоне дуже тихо. Тому ось випадок підтвердження Вільшанка, коли людина в якийсь момент вона навіть видихнути не може. Все. Тому, да, просто зникає людина або в тому ж самому гірській тіки в Жашківському районі, коли двоє хлопців потонули.
Просто пішла і ніхто не встиг зреагувати, да?
Вони наче вміли плавати, але ж поплили туди, повернулися, по сторонах нема двох хлопців. Все, що трапилось? Ніхто не кричав, ніхто не піднімав лемет.
А загалом, як ці вихідні довгі минули для рятувальників?
Ви знаєте, надзвичайно напружено. Ми працювали не лише тому, що були свята, а з настанням, скажімо так, спекотної погоди, тривалої спекотної погоди, фактично кожного дня підвищується рівень пожежної небезпеки в природних екосистемах. Ви знаєте, що в нашій області, крім води, дуже багато і лісових масивів, на жаль, є поклади торфу. Що пожежа торфу себе уявляє, вже люди, мабуть, нікому не треба пояснювати, тому що ви пам'ятаєте, як минулого року люди ходили навіть у масках, тому що не було чим дихати. Особливо це впливає на людей, для яких вади з органами дихання. І постійні патрулі, було засідання, створено, до речі, в області штаб по попередженню ліквідації надзвичайних ситуацій в природних екосистемах. Ми вже кілька років відпрацювали спільно з управлінням лісового мисливського господарства дії на випадок пожежі в природних екосистемах. Ми одразу починаємо діяти і одразу вводимо максимальну кількість ресурсів, сил для того, щоб вплинути на пожежу. Тому що досвід свідчить, якщо там починати наращувати їх, там одна машина, потім ще інша, там додавались люди, привезли, підвезли. От. Ми розпорошуємо свої зусилля, і за цей час площа пожежі може збільшитись. І знов таки хотілося б скористатися можливістю звернутися до людей, тому що природні екосистеми, так само, так як і водні об'єкти, проблеми там виникають через людей. Як кажуть, порятунок людей на воді – це справа рук самих людей, от, так само і в природних екосистемах. Люди створюють небезпеку. Це на 99% вплив людини. Хтось пішов на полювання, хтось був на риболовлі, забув затушити, загасити багаття.
Розбив пляшку там.
Розбив пляшку, да, сонячний цей зайчик, як кажуть, сфокусувався, почалась пожежа. Знов таки, переїхав на автомобілі, з якого там іскри летять. Все це приводить до пожеж, а потім наслідки надзвичайні. Я ж кажу, що знов хочу звернутися до пам'яті людей, щоб вони пригадали, як вони ходили в масках. Це залежить від нас.
Дякую за коментарі. Нагадаю, що у студії гостем був Костянтин Проценко, він речник начальника управління ДСНС Черкаської області. До зустрічі за мить. У Черкасах одразу троє чоловіків загинуло, отруївшись парами метану. За словами речника управління ДСНС України в Черкаській області Костянтина Проценка, трагедія сталася в каналізаційному колекторі приватного будинку. 58-річний господар будинку вирішив прочистити його самостійно, не вдаючись до допомоги відповідних служб. Коли він спустився вниз і вдихнув пари метану, то йому стало зле, і він втратив свідомість. Аби допомогти потерпілому, слідом спустився його 56-річний шурин, який також знепритомнів. Також отруївся метаном їхній 30-річний сусід, який хотів врятувати чоловіків. Рятувальники діставалися непритомних людей у спеціальних захисних костюмах та протигазах. Повернути до життя потерпілих медикам не вдалося.
Інформація про надзвичайну подію по вулиці Грибоєдова до нас надійшла від диспетчера швидкої медичної допомоги. Одразу на місце події було спрямовано два пожежно-рятувальних підрозділи Черкаського гарнізону. Вже на місці вдалося з'ясувати, що обставини події: господар цього дня вирішив почистити каналізаційний колектор на території приватного домогосподарства. Спустився вниз, де йому стало зле, він втратив свідомість. Йому на допомогу одразу ж спустився його родич, але йому також стало зле, він також втратив свідомість і впав поруч з ним. Вже на крик господарки на місце прибіг сусід, 31-річний чоловік, який спустився вниз для того, щоб допомогти потерпілим. Але він також втратив свідомість і залишився на глибині 3,5 метрів в цій ямі. От. Вже наші рятувальники одягли спеціальні захисні костюми, протигази, спустилися вниз і звідти вже дістали потерпілих. Лікарі швидкої медичної допомоги намагалися повернути їх до життя, але реанімаційні заходи успіху не мали і всі троє загинули.
Чого ви на себе думаєте?